Привіт! 7 травня я їздила в львівську велосотку. І спеціально для неї я собі пошила таку от сумочку. Ми їздили від Липників Львівської області до Бібрки, і в нас фініш був в Раковці. Спеціально для цієї сотки я собі апгрейдила наш стандартний бочонок. По-перше, я зробила собі окрему кишеньку для ключів, бо я так напхала цю сумку, що в мене просто <laughs> я не можу знайти ключі всередині. Потім я тут на систему Моле зробила таку кишеньку для телефона і спеціально вихід для дрота. Але дистанція була маленька, тому тут в мене їхали батончики. Ще не прибрала за собою. От, але розраховано на те, що всередині є ще додаткова кишенька для павербанк, і з нього йде дротик одразу в сумочку з телефоном. Ліпучка з купою нашивочок, дуже гарно. Що в мене всередині? Брала дощовик, бо в нас намічався дощ цілий день, але, слава Богу, не було. І переважно це вже велоаптечка. Шина, ліхтарик, насос, павербанк, лопатки для розбортовки, мультитул. Так. І на фініші нам видавали такі гарні магнітики на 2003 рік. Все. Кишенька всередині так і залишилась. Цей бачонок я зробила собі на кріплення, щоб була відстань між сумкою і кермом. І третя точка кріплення.